У нас сьогодні етер. <clears throat> Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось, до чого готується ворог, і дивимось, хто ж таки дасть нам зброю, тому що дуже різна інформація. Америка посилається на Європу, Європа посилається на Америку, і так один до одного ходять. Да? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. У нас іде розіграш, нагадаю. Ми збираємо на медицину хлопцям та дівчатам. Донатики від 200 гривень ми розігруємо свічечки. Один вже є переможець. Все буде на телеграм-каналі. Підписуйтесь, дивіться, доброї ночі. Також ми розігруємо ще такий амулетик. Він буде в самому кінці. Донатик від 500 ви можете на телеграм написати і задати одне конкретне питання, або якщо ви хочете якусь ситуацію розглянути. Це такий мій вам подаруночок за вашу підтримочку. Доброї ночі. Дивимось. Чи готується ворог до наступу? Забагато нам підтримки, тому вони можуть трошки це якби призупинити. Доброї ночі. Цю підготовку. Подумати, да? Передумати, змінити напрямок. Прощупування якби вже відбулось. От якийсь напрямок у них вдасться. Південь. На півдні буде у них рух. Подивимось по містах Херсонщину, Запоріжжя. Але це буде якась, знаєте, маленька вдача. От бачите, я все одно щось можу. Мета наступу зараз. Ворога, мета наступу ворога зараз.
Знову ж таки, показати, що в нього виходить, що у нас невдача, бачите, зірка, пусті надії наші. А він отримає свою вигоду. Щоб ми зрозуміли, що якщо ми з ним не об'єднаємось, то нам доведеться страждати, виїжджати, бачите. Ну, тут чітко карта біженця. І страждати. Хоча насправді тут показують, що ми, ну, в його розумінні ми повинні страждати, а в розумінні вищих сил у нас є ключик, вихід з цієї ситуації. Як нам вийти з ситуації наступу ворога? Доброї ночі. Верховна жриця Маг. Пішли старші аркани, да? Маг — це ми, Верховна жриця, вже є план. Тобто, на що це вказує? Якщо і буде якась удача на фронті, але вона буде у ворога тимчасова. Це не масований наступ. Невеликої дальності, не ривок до перемоги. Дуже багато розганяють у ворога, що нібито планується новий наступ на столицю, на Київ. І нібито наша влада втече. Це так ворог в себе там розганяє. Давайте подивимось, чи буде новий наступ на Київ. Доброї ночі. Ні. Провокація, ЧАЕС, літати буде над дахами, над мостами. То буде заспокоюватись, то буде загострюватись. Як тільки щось на морі йому не вдається, то він буде бити по цивільній інфраструктурі. Але карта дурня в кінці. Ну, це обманка і підвішений. Ну, не візьме він Київ і не підійде до нього. Тому якщо ви десь щось прочитаєте, доброї ночі, не звертайте уваги. Зброя. Дивна така досить була інформація. Навзаєм, дівчата. Що нібито Європа для нас буде закуповувати у Америки. Європа сказала, ми не в курсі. Давайте все ж таки, чи були якісь домовленості щодо зброї для України? Домовленості були, розмови були, але таке відчуття, що якби остаточного не було узгодження. Бачите, ще дорога повинна була бути, ще не весь шлях подоланий. Добре, чи буде у нас американська зброя?
Ну, як імператор вирішить. Захист буде. От не в перший раз це показує. Захист буде 100%. І гроші якісь будуть. Дивіться, в мене іноді таке відчуття, от я коли читаю новини, ну, крім того, що багато вкидів, ми ж можемо подивитись, да, наперед, що це за новини. Мені йде така інформація, що є якісь новини, які ми повинні знати. Тобто ми повинні знати саме так. Але то не є насправді. Тобто є інформація, да, для СМІ і те, що вони повинні нам видавати. Ну, це вводить нас в оману, але якщо це дасть взагалі результат для оборони, для нас, то чому б ні? Давайте ще питання подивимося. Давайте ще. Зміна уряду, да? Чому і нащо? Там безвихідь була, давайте так. Там був той момент, коли, ну от, катастрофічно, стратегічно щось не виходило. І найпростіше це змінити, але коли ти змінюєш персони по колу, ну тобто одні й ті ж самі у грі, ти не вводиш в гру, ну це так грубо, але ви зрозуміли до чого. Ти не вводиш в гру нові обличчя. Тобто ти не береш щось свіженьке, ти не береш нові ідеї, ти свої фігури розставляєш просто по інших місцях. І це якось, ну не буде мати результат. Як буде працювати новий уряд? Давайте так. Як буде працювати новий уряд? Кожен тягне на себе. Нема злагодженості, от взагалі. Хтось або відмовиться від посади, або от прям тільки призначили короткий термін і все, людина пішла. Не можуть гроші поділити. Довго будуть напрацьовувати, але знову ж таки, кожен своє. Навіть може бути якийсь публічний конфлікт, і знову ж таки вони, ну скажімо так, єдине, от бачите, пентаклі, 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 все на пентаклях, все на грошах, все на, ну, скільки виділять грошей. А чому так? Чому на пентаклях? Ну, тому якщо я тут працюю, то я повинна мати і отримувати більше.
Тут особисті інтереси, якщо чесно. Кожен приходить в гру задля своїх інтересів. А як же тоді представляти інтереси народу, якщо ти не цікавишся, в принципі, що там і як буде? Це узагальнююче, яку свою роботу вони робити будуть, але мотивація, давайте так, не наш з вами добробут. Ну, поки так. Тут, скоріш за все, він виходить, президент, з того боку, що він тримає біля себе людей, які нібито не зрадять його. Ну, це неправда. Вітаю, вітаю, хто долучився. Нагадую про розіграш, нагадую про збір на медицину. Все під трансляцію, в описі трансляції. Які ще є питання? Що з вами упустили, пропустили? Чому дозволяють підписувати контракт особам, громадянам 60 років плюс? Ну, як резерв, да? Тобто тут є можливості. Хтось вимагає від нас оприлюднити кількість втрат, і це втрати саме на території ворога. Ми хочемо це прикрити, не показати карту дурня. Тобто Курщина, зрозуміло, да? Білгородщина. Ну, я не бачу, щоб воно прям сильно працювало. Дало якийсь великий результат, але таке відчуття, що прийде як зовнішнє фінансування під цю програму. Я не бачу тут нічого поганого, в принципі. Я не бачу якийсь такий, знаєте, струс великий інформаційний і інший для населення. Ну, мінусів таких катастрофічних тут я не бачу. Дівчата, питайте, що ще є політичне, давайте ще дивитись. Що ми забули, бо, знаєте, багато щось печатають, пишуть, і воно якби не впливає на хід подій. Мені просто зрозуміла ситуація. Я, знаєте, коли дивлюсь нашу владу або взагалі от по війні ситуацію загально, вчимось, да, на своїх помилках.
Бракує фінансування і справедливості. Ну, так і є. Я бачу, що ми діємо на коротку перспективу. Тобто, от коли дивишся плани, таких великих там на осінь наші, от ми ситуаційно зараз, як на полі бою, так і в роботі з партнерами. Ви питаєте, економіка при новому уряді. Ми подивилися, що вони фінансувати будуть свої інтереси. Ну, давайте таке запитаємо. Економічна ситуація України за часів нового уряду. В нікуди. Рух в нікуди. Знову ж таки, нема цього стратегічного фінансування. Звітують, прям, що все окей. Імператор задоволений. Військо страждає, до речі, на військо от не буде вистачати. Щось пошукали, якийсь скандал, гроші знайшлися і гуманітарка. Потім знову грошей на військо нема, бо вони в когось в руцях. Виступи, що у нас все нормально, як ото з оборонними. Гра та ж сама, ставки вище. От чесно, те, що я бачу. Ми не виконуємо якісь свої зобов'язання, але це пізніше. Це десь прям кінець осені. Можливо, поставки чогось, мені йде як провізія якась. Ну, трухне так трошки, потрусить економічно. Але вона стабілізується. Тобто важелі тут впливу є. Уряд не все вирішує сам, тому що на місцях є міністерства, які також звітують. Тобто є люди, які вчасно попередять катастрофу. Так, мої хороші, якщо нема більше політичних, обіймаємось, намагаємось вірити в краще. Молитвослов виклала спеціально на Телеграм, тому що там простіше завантажувати. Ви часто питаєте, як молитися там за воїнів, за інших. Дивіться, на Телеграмі є. До речі, до батьків приїхала і перебирала документи, і знайшла в документах. Ну, так знаєте, воно збіги не випадкові. Значить, ну так треба. Обіймаємося.